Доброго дня, дорогі українці, дорогі учасники нашої групи. Сьогодні в нас тема більше психологічного типу. Сьогодні ми поговоримо про психологію, про таке поняття, як вдячність і невдячність. Чому? Тому що в прихильників української модерної культури існує певні стандарти поведінки, те, як вони повинні поводитися в громадянському суспільстві. Вони повинні бути прикладом і зразком культури навіть в побутовому житті. Отже, що таке вдячність і невдячність? Вдячність – це є відповідь благом на певне блага, надані тобі. Тобто, як для тебе людина робить якесь благо, щось хороше, там, чи гроші позичає, чи гроші навіть дає, чи навіть допомагає там з якимись документами, чи допомагає в навчанні, чи допомагає в реалізації кар'єри, чи будь-що, ми повинні, повинні відповідати адекватно, ми повинні відповідати ідентично. Ми повинні відповідати ідентично. Є такі явища людини, коли боги створили людей, як страх, як в нас є внутрішня така система, яка регулює наш страх, називається інстинкт самозбереження, відчуття страху, відчуття болю, відчуття голоду. Коли людина хоче, відчуття негараздів в організмі, коли організм хворий і організм сигналізує людині, що щось не гаразд і потрібно медичного втручання. І четверте – це є бажання сексу. Але четверте бажання, воно не є предметом поняття вдячність і невдячність. Ми поговоримо про три базові поняття. Коли боги створили людей, значить, людина, як би сказати, сучасний такий, якби високоінтелектуальний комп'ютер зі здатністю самовідтворювати, тобто високий, надвисокий штучний інтелект зі здатністю самовідтворення, тобто зі здатністю народжувати дітей і самовідтворенням, саморегуляції поколінь з дуже широкою автономією, яка називається вільна воля. Вільна воля, чому автономію, чому не повною самостійністю? Тому що наші плани коригуються якби богами, що би ми не планували, а великі боги вони керують. В тому числі і Маріанна, наша велика богиня. Тепер, Як ці страхи, оці, це що, тобто людина, вона коли створена, вона не, вона не є поганою, тому що вона така є. В оцей штучно людський інтелект були закладені ті от базові поняття: бажання поїсти, бажання бути в безпеці, бажання, щоб організм не турбував. Це все було покладено, значить, в основу життєдіяльності людського організму. Людина не є погана, тому, наприклад, що вона така є, тому що е, організм подає певні сигнали, і поки людина не задовольнить ці сигнали організму, е, доти вона не зможе комусь робити добро, бо щоб робити комусь добро, в першу чергу треба любити себе, бути, скажімо так, своєрідним самоегоїстом, і щоб ця любов до себе давала хороші плоди, і через це ти допомагав іншим. Тобто будь-яка людина, який би він там не казав, що він там закінчений альтруїст є, він все одно в першу чергу думає про себе, а потім дає він від залишку свого, він не дає от все. Так як кажуть, і це все міфологія, це все неправда, те, що говорять там різноманітні релігії. Існують, значить, суб'єктивні страхи і існують об'єктивні страхи. Значить, суб'єктивний страх, значить, нижчого рівня, суб'єктивний страх вищого рівня. Значить, нижчого рівня суб'єктивний страх, коли людина відчуває страх перед якимись такими обставинами, які фактично не несуть для неї жодної загрози. Ну, наприклад, страх в ліфту, страх того, що ліво застрягне в ліфті, задихнеться, страх е, літати літаками, пароплавами їздити, там, поїздами, автобусами, автомобілями, страх загинути в автокатастрофі. Ну, як приклад, наведу такий страх. Е, і страх, що, який фактично, ну, дорівнює, ну, майже нулю, там дуже окремі випадки, щось трагічне трапляється. Потім суб'єктивний страх вищого рівня від, від, відрізняється від суб'єктивного страху нижчого рівня з більшою ймовірністю здійснення і з більш глобальними наслідками можливими, повторюю, можливими. Страх провалити екзамени, тобто цей страх пов'язаний з певними, з настанням певного негативного процесу, який може негативно вплинути на його соціальну роль. Наприклад, не здав якісь там екзамени на роботі, тест, і там пішов по посаді вниз, і змінились якісь там соціальні становища, чиновник комусь не догодив, він тебе понизив, там звільнили.
Ось таке, во, і змінюється соціальний статус. Ну, але воно, я кажу, будь-який страх, чи суб'єктивний страх нижчого рівня, чи суб'єктивний страх вищого рівня, вон, жоден з цих страхів, він є суб'єктивний і він не несе е, загрози життю і загрози, і загрози здоров'ю. Тобто страхи, які не несуть загрози життю і здоров'я, вони є суб'єктивними, вони є маловиправданими. Ну і об'єктивний страх – це коли війна, коли ти йдеш на війну, коли ти страх там загинути, або якісь інші страхи, або береш участь в чомусь такому, що загрожує життю і здоров'ю, ну тоді, тоді це вже об'єктивний страх. Менше з тим. І воно все впливає на чесність людини, ті всі страхи, ті всі якби, установки, які заклали в нас боги, на вдячність і невдячність людини. Зараз поясню, як воно все пов'язано є. Значить, чому люди бувають невдячними? Значить, перше, це є виховання в сім'ї. Тобто кожна переважна більшість дітей виховується в тій чи іншій сім'ї, де є ті чи інші установки сімейні. І якщо дитина змалку бачить наглість, бачить, що все можна брати силою, тобто, умовно кажучи, в лапках йти танком вперед через наглість, і вона це все вважає, що їй всі винні в тому житті, хоча насправді там їй ніхто нічого не винен, але все одно вважає, що винні, тому що дивиться, наприклад, батьків, наприклад, родичів, які вчать, що це і нормально. От у мене був реально приклад, це було вже давніше, я пам'ятаю, який це був рік, дві тисячі восьмий чи дві тисячі дев'ятий, а, бо я теж кручуся, скажімо так, в сфері торгівлі, і сталася, ну, то ще до того, як я потрапив, значить, в Збройні Сили України, трапилась така ситуація, що в одному із гіпермаркетів в Києві, ну, там, значить, одним словом, йдуть два мужчина, і хлопець такий років десь шість, шість, п'ять, шість, п'ять-шість років дитина. Ну, я зрозумів, один з них був батьком цієї дитини, хлопчика, і він там безпідставно напав на менеджера по продажах, і там до адмі-, на те пожаліюся, до адміністратора, туди-сюди. І, і тій дитині каже: слухай і вчися, як робити. Оце є приклад, це виховання такого від'ємного егоїзму, виховання, значить, такої споживацької психології, виховання невдячності. Тобто та, та дитина в майбутньому вона буде бачити, що це є норма, що так робити можна і нічого за це не буде, що їй всі винні. Це перша причина невдячності. Друга причина невдячності полягає в тому, що людина обдарована, якого ми обдаровуємо, і для кого ми робимо якесь благо, якусь хорошу річ, якусь користь, вона не завжди може знати про це, що іменно ви зробили для неї це благо. Яким чином, а я вам зараз поясню. Уявімо таку ситуацію, що у вас є хороший друг, з якими ви, умовно кажучи, разом вчилися в університеті, у вас там великі, велика повага є до нього, ви про цю людину високої думки. І у вас сталося так, що у вас зараз нормальне становище, а в нього зараз фінансове становище ну ніяке, бажає кращого, тимчасово. І ви не хочете, щоб в силу своєї скромності, щоб та ваша допомога виглядала як якась подачка тому вашому другові, і ми, умовно кажучи, знаєте там номер його карточки, якщо координати, ви скидаєте якусь там суму, щоб він певний час міг продержатися, поки його фінансове становище не стабілізується. І оп, він такий дивиться на карточку, класно, гроші прийшли, а невідомо від кого прийшли, але воно, але воно прийшло. І він тим користується, він використав цей ваш, ваш ресурс, при тому він не знає, що це іменно це благодіяння пішло від вас. І він не знає, що це ви зробили, і ви йому не кажете відповідно. І уявіть собі в житті, що його становище з часом стабілізується, і ви приходите до нього в якійсь справі, і він вам відмовляє. Відмовляє, хоча може не відмовити, там в силу певних своїх причин, хоча міг вам і допомогти, в нього була можливість. А чому? Тому що він не знає, що в той час, коли було важко, і що це іменно від вас було, а ви йому про це не кажете на тій ситуації. Тобто, як він би знав, що ви йому тоді допомогли, що це була допомога іменно від вас фінансова, можливо, він би не допоміг вам не тому, що він там хоче, можливо, він би чисто з людяності допоміг через не хочу, тому що ви йому допомогли. Ще один приклад можна привести. От уявіть, от студент вчиться в університеті, щось він там накоїв погано такого, що гідне для того, щоб його звідти, як то кажуть, ізгнали, вигнали з цього університету. І рішають педагоги, і, і хтось один заступився, каже, давайте хлопцю дамо ще один шанс. Він про це, відповідно, не знає, що ця людина заступилася. Ця людина не каже, що це він йому допоміг, його трудами. Уявіть собі, що цей викладач у нього веде якийсь предмет, і він не знає, і поставив йому там негативну оцінку. Ну що таке негативна оцінка? Ну, негативна оцінка – це потім прийдеться справляти це все відповідно. І він, не знаючи про те, що ця людина йому допомогла, цьому студенту, цей студент пише там кляузи на нього, там, що і внаслідок чого ця людина відтримує, отримує великі неприємності. Ця, яка допомогла, щоб його не виключили з цього університету, не відрахували. І він думає, звідки така невдячність? А невдячність про те, що людина про це не знає. От я навів конкретних два приклади, що людина може і не знати, що це ви їй допомогли. Третій тип, і він найчастіший, саме частіше трапляється, це означає, якби, нерівноцінний, нерівноцінний обмін благами. Ну, наприклад, багато людей є такі люди, що вони роблять якісь хороші вчинки для інших людей не тому, що вони такі добрі, що вони люблять так людей, а, тому, а з розрахунком, що я тобі зроблю якийсь мінімум, а ти мені потім за цей мінімум зробиш якийсь там дуже великий максимум, такий, який нерівноцінний, коли відбувається нерівноцінне. І тоді виникає невдячність, ну, умовно кажучи, в тої сторони, ну, скажімо, обдарованої, але виникає закономірно невдячність, тому що якщо ти мені дав, наприклад, яблуко, а хочеш, щоб я тобі дав заміну автомобіль, то зрозуміло, то і логічно, що є невдячність. Ну, давайте наведемо якісь елементарні приклади. Ось, наприклад, хтось комусь пообіцяв, от я тобі посприяю, наприклад, в кар'єрі, в роботі на посаду. Але та людина, яка сприяє в кар'єрі комусь, там начебто безкорисно, насправді не безкорисно сприяє, вона, умовно кажучи, поклала око на його будинок, на його майно. І оця людина класно допоміг мені, дякую, друже. А потім та людина каже, я ж тобі допоміг, ти маєш ту посаду, каже, тепер давай мені там свій будинок. Або може бути ще інша. От одна людина, хтось когось влаштовує на якусь посаду ніби безкорисно, безкорисно, і то йому дякує. Але насправді з розрахунком, що цей зробить якісь там незаконні, маючи ту посаду, будучи при посаді, будучи там чиновником, якісь такі незаконні оборудки, що вони є соціально небезпечними для суспільства, так і для держави, так і для нього самого, бо може бути, умовно, кримінальна відповідальність наступити. І коли от потім протикає, а який ти невдячний, я ж тобі допоміг, а ти мені шкодуєш там той підпис поставити. А той каже, аж ти знаєш, що за цей підпис я можу, я можу сісти надовго, що сім'я розпадеться, все моє життя, вся моя кар'єра розпадеться. Каже, ах ти невдячний. Ось. Невдячність найчастіше виникає при такому, ну, нерівноцінному обміні е, благами. Для того, як вчить модерн, для того, щоб такого не виникало, завжди потрібно робити дві речі. Потрібно, ну, найкращий варіант застрахуватися, е, ніколи не брати нічого задурно. Стара, треба платити за все. Ну, так вчить модерн. Наприклад, ви зробили просите якусь послугу в когось щось за щось, ви повинні заплатити ту суму, яка рівноцінна тій послузі. Коли вам щось роблять, і ви не впевнені, що як вам буде треба, що вам відповідає такою ж вдячністю, просто уговорюйте суму. Я так, я готовий вам допомогти, так, я готовий на вас потратити свій час, свій ресурс, я готовий там ризикнути, там, якщо на якийсь ризик є. Але воно, але сума то така, то ви згідні чи ви не згідні. Треба, треба уговорювати, щоб потім не було обід. Тобто людина повинна знати умови надання оцього того чи іншого блага. Це повинна знати людина. Це є один варіант. І другий варіант можна, може бути якби не фінансова винагорода, може бути не фінансове благо. Тобто уговорювати також, ти мені робиш добро, ось в такій, але, але коли мені буде треба, я звернуся до тебе, але з чимось, але не наглійте, з чимось ідентичним. Тобто послуга за послугу, але та послуга плюс-мінус повинна ну, дорівнювати тому благу і тому добру, яку, яке зробили ви. Тобто рівноцінний обмін. Тобто в корні вбивати потім, щоб не було тих обід. Просто до добра ставитись як до послуги. То буде найкращий варіант. Ще один варіант, чому люди невдячні. Може бути то, що я вже казав, при крайній нужді. От ви, наприклад, запросили безхатька додому погрітися або якогось друга, якого нема зараз грошей, а у вас коштовна річ, він вкрав ту коштовну річ не тому, що він вас там ненавидить, хоче вам зробити навмисне зло, а тому, що от він не має що їсти, він хоче то продати і, відповідно, собі там на ті кошти щось купити. Я в якому разі не виправдовую крадіжки. Ось такий варіант ще може бути. То, що я казав, то бажання їсти, бажання страху, воно підштовхує. Ще один варіант невдячності, ну це вже така чорна невдячність, коли людина, яка вам робила добро, яка вам допомагала, яка вас, умовно кажучи, витягнула свого часу з соціального дна, ви фактично там вчиняєте якісь там дії проти її життя, проти здоров'я, проти її майна цієї людини, там, проти її близьких людей. Ви вчиняєте, і ви в це, але мотив тут вже є не те, що ви хочете задовольнити якісь свої там первинні потреби організму, поїсти, там, випити, коли ви переслідуєте свого, зі свого роду високу мету, там розбагатіти, просто або зависті робите, або з помсти робите. Оце є найгірше, це вже найгірша вершина чорної ненависті. Ще один варіант, досить банальний, от коли до вас приходять за якоюсь послугу, тобто ви, скажімо так, вважаєте, типу, що воно не вартує там великої, великої віддяки. Ось така, о, допустимо, от ви там Майстер по ремонту комп'ютерів. Приходить там бабуся, яка над вами живе, там, умовно кажучи, на п'ятому поверсі. Ой, зроби то комп'ютер, що тобі там тяжко, ти втратиш свій вільний час, на їх свої матеріали там. Матеріали, наприклад, коштують, умовно кажучи, чотириста гривень, а вона і ти потратив свій матеріал, нічого їй не кажеш, а вона тобі дає двадцять гривень. Або, або ще інший варіант. Ось приходить людина, ну, до мага погадати долю на картах Таро. От бере, наприклад, ось такий маг, такі карти Таро. О, розкладає карти, гадає на картах людина, та погадав людині, все, людина, ой, класно, дякую, все. А е, чекай, але ж е, воно ж теж є відповідна енергія, відповідна робота, і, і, і теж та інформація, яка прийшла, мовно кажучи, до того мага, до цієї людини, вона ж теж не прийшла, вона йому діставалася за певну плату, яку він становив з потойбічними силами. Тобто, ну, воно теж коштує, якби треба за це платити. Ось. Ось чому люди бувають невдячними. Я думаю, вам сподобався цей ролик, ви собі взяли певні висновки, і я думаю, в нас будуть ще цікаві досить ролики. Гарного вам дня!